Укриття у нас було зроблено протягом лютого місяця. Тут були відремонтовані кабінети, стіни в кабінетах, пол в кабінетах замінений повністю. Санвузол і вентиляція у нас досить таки сучасні, вентиляція з рекуперацією, санвузол також відповідає всім нормам. Заклад у нас це спеціальна школа, тому діти знаходяться з вадами опорно-рухового апарата. Крім основних предметів, у нас ще є корекційні заняття і медичні послуги. Медичні послуги – це теплолікування, масажі, фізіопроцедури. Навчаємось в дві зміни. Перша зміна – це перші, четверті класи, друга зміна – це з 5 по 12 клас. На сьогоднішній день у нас 188 учнів. Ті батьки, які дали згоду на очне навчання, ну, в змішаному форматі, це 108 заяв погоджень. І от оці 108 чоловік зараз розподілені між змінами, між навчанням.
Сину моєму подобається навчатися в соціумі з дітками. Він пішов далі, розвивається. Йому подобається.